Добрий день, Ростиславович Агро. В цю морозну таку пору. Тут в ангарі, певно, що мінус, ну, мінус десять всіх є, бо на вулиці мінус вісім навіть на сонечку. Ну, значить, я в кабіні цього Д Д З. Зараз я хочу все-таки його завести. Значить, <clears throat> так, переключуся. Вижимаю сцеплення. Раз. Раз, все потухло. Бачите, потіє все відразу. Так, і ну, завівся. Нейтральний. Реверс. Тарахтає. Е, до речі, е, ці Д Д З, вони вже сороковки, вони вже йдуть з кабінників, вони вже йдуть залитими, залитим антифризом. Значить, я робив огляди його. І, ой, значить, актуальна пічка зверху. Значить, пода-, подача йде тепла зверху донизу. Не так, як, скажімо, робляться е, саморобні пічки, тут встановлюють тут з цієї сторони, і якби вони дують е, з, е, знизу до верху, а в цих от кабінниках оригінальних то йде подача зверху донизу. Значить, ну все, бачите, якщо ми говоримо про цю річ, я заговорив, то все-таки, ну що, де тут тепло уйде? Ну от через ці от такі речі уйде тепло, звісно. Ну, можете на зиму щось придумувати, якісь моменти додаткового ущільнення. Значить, ну а так вона герметична, ця кабіна. Тому мене дивився, я вже вам показував цей зелений, ці зелені Д Д З. Дуже люди, люди багато гарних відгуків, наголошую про колір. Трактор топовий, завоював дуже багато своїх вже нових власників. А так, думаю, що ще завоює. В цьому От я шкода не вигнав його, звісно, на сонечко, но, но нічого. А цю другу частину свого відео я присвячую всім тим, хто купив Донфенга без кабіни. І зараз зимою думаю, блін, треба було брати з кабіною. Тому хто думає про Донфенг, ми нас на площадці маємо оцей Донфенг, звичайний, не реверс, дуже класну ціну і кабіну по старій ціні. Так що кабінники зараз зимою в, в повазі. Все, тепер точно. Іду грітися, бо холодно.